Дивіться, друзі, знов багато лазерних рівнів на калібровку є. Я просто так поставив декілька. Хочу показати вам на рахунок захисту від пилюки вологи. Просто якраз розбираю Хілду. Ось цього вже відкалібрував, тут захист добрий від пилюки вологи. Також Клубіона вже відкалібрована. Дивіться, також він, бачите, всенький грязний. Но по захисту, дивіться, я вам покажу. Ось дивіться. Башня грязна, все грязне, а всередині чистесенько все, бачите? Все чистенько, ні пилинки, нічого немає. Ось, наприклад, покажу вам Хілду. Також корпус грязний, хоча я скажу, в Клубіоні навіть він, напевно, грязніший. І дивіться, що по захисту у нас виходить в Хілді. Зараз покажу, там буде куча мусору, куча всього, бо цю башню я зняв, там вже висипалось, прибрав. І заодно хочу вам показати в другій башні, як і скільки того мусору. І також, кому потрібно відкалібрувати чи відремонтувати лазерний рівень, також можете звертатися. Або, якщо потрібно щось підібрати, купити хороше по якості, то також можете звертатися. Ось дивіться. Бачите? Дивіться. От вам захист від пилюки вологи, якого немає зовсім. Тому дивіться, тут, тут потрібно лазери вибирати, щоб були хороші захисти від пилюки вологи. Бо це будівництво. Бачите, е- Клубіона якби дорогші варіанти, да, вони йдуть дорогші за Хілду, але також є бюджетні варіанти, от е, простормери. Бачите? І в них також хороший захист від пилюки вологи. Тому не завжди потрібно купляти дорого, можете купити і навіть дешевшого. Його цінова категорія десь орієнтовно така сама, як Хілди. Але якість по захисту від пилі вологи набагато краще. Також дивіться, зараз зніму верхню башню, щоб вам показати, що під верхньою башнею робиться. Кажу зразу, що тут захисту немає, резинок навіть мінімальних ніяких не стоїть. Ось бачите, Хілда, лазерний рівень. Ось дивіться. Бачите, ось ця вся пилюка. Ось. Воно туди все засипається спокійно. Воно все повністю під башнею проходить. І видно, що там все повністю грязне. Ось. Від цього виходить, буває, виходить зі строю маятник, підшипники. Ну, все воно впливає на роботу, щоб ви собі розуміли. Також ось дивіться, ProCraft є. Не знаю, які ціни на них, але я скажу, це теж бюджетний варіант. Я дуже сумніваюся, ще я його не розбирав, але я дуже сумніваюся, що в ньому якийсь захист від пилюки вологи також є.
Тому з бюджетних можете такі варіанти розглядати. Клубйони також недорогі, можете теж розглядати. Ну, якщо хтось хоче собі щось підібрати, чи я щоб допоміг вам підібрати, також можете звертатися. І звертатися по рахунку, на рахунок калібровки і ремонту лазерних рівнів. Ставте вподобаєчки, підписуйтесь на канал, буде ще багато цікавих відео. І не тільки про лазерні рівні. Всім до зустрічі!